Доброго вечора. Доброго вечора. Вітаю вас на колективній молитві за перемогу України у війні з Росією і за те, щоб у нашій країні запанував постійний мир. Мир, який триватиме сотні років за нашого життя, за життя наших дітей і наступних, наступних поколінь українців. Вітаю вас! Вітаю всіх, хто молиться за перемогу України, хто бажає людям добра, хто бажає собі добра, своїй країні, людям навколо. Щиро дякую вам і бажаю вам також добра, процвітання і мирного неба над головою. Хай Господь Бог вас захищає і оберігає вас і ваших рідних. Мене звати Богдан, я цілитель, духовний психолог і автор блогу «Vilnodum». Я допомагаю людям за допомогою молитв. Я молюся за людей, благословляю. Я прошу Господа Бога зцілити хвороби і використовую також і інші техніки. Більше про мене і про те, як я допомагаю людям, ви можете дізнатись в описанні під цим відео. Там є посилання на мій сайт, де ви більше про мене можете дізнатися. А зараз ми приступимо потихеньку до колективної молитви. Насправді ми родиною збираємося і збираємося, напевне, майже з початку Великої війни, коли росіяни вторглися в нашу країну, і через якийсь час почали також проводити цю пряму трансляцію. Уже насправді проводимо її більше 2 років. Насправді нема чим і пишатися, що скільки років триває ця війна. І ми проводимо цю трансляцію для того, щоб об'єднати людей, щоб надихнути людей молитися і не зневірюватися, не опускати руки. І нагадати людям про те, що сказано в Біблії, те, що говорив Ісус Христос людям, які зверталися до Нього. Він завжди людям говорив: «Та буде вам по вірі вашій». Тобто від нашої віри залежить те, що в нашому житті, і те, що буде в нашій країні. Саме від нас це залежить.
І якщо ми зневірені, якщо ми втратили віру в добро, в благополуччя, в перемогу, в своїх військових, в самих себе, то, відповідно, нічого хорошого нас не чекає. Тому ми постійно і нагадуємо цією молитвою, що потрібно зміцнювати свою віру, кріпитися, потрібно зміцнювати свою надію. І саме для цього, щоб зміцнити свою віру в перемогу, саме для того, щоб зміцнити себе духовно, ми проводимо особливу молитву. Ми використовуємо покаяльну молитву за основу. Тобто ми просимо в Господа Бога вибачення, прощення, просимо, щоб Він пробачив наші гріхи і очистив наші душі від сумнівів, від страхів, від хвилювань, від недовіри, від того, що роз'єднує нас як націю, як народ, робить нас вразливими і слабкими. А навпаки, просимо, щоб Господь Бог нас об'єднав любов'ю, любов'ю до своєї країни, до своєї землі, об'єднав нас спільним прагненням добра, добра для себе, для всіх навколо українців, для наших дітей і для наступних поколінь. І таким чином ми об'єднуємо людей і надихаємо людей молитися, зміцнювати свою віру. Ще раз хочу додати, це наголосити про те, що саме чистота нашої душі, від чистоти нашої душі залежить наше життя. Тому що нам важко вірити у мир, у процвітання, в перемогу українських військових, коли у нас всередині знаходяться сумніви, страхи, хвилювання, недовіри, або, не дай Боже, образи, не дай Боже, гнів або ненависть. Тоді в такому випадку нам взагалі важко вірити у щось добре, у хороше, якщо ми самі несемо в собі гнів, ненависть і образу. Тому треба очистити спочатку себе, і тоді ми побачимо, як світ навколо нас буде змінюватися. Це те саме, знаєте, як носити окуляри брудні, і все здається, наче брудним. А потім в одну мить просто взяти, почистити свої окуляри, надягаєте їх, і ви бачите, що світ став чистим, все добре видно, немає отакого, того, що ви думали, грязі чи ще щось. І не тому, що світ змінився за одну ніч, а тому, що ви просто почистили своє сприйняття цього світу. Отак і в нас, коли ми чистимо свою душу, коли ми каємося, тоді ми змінюємо сприйняття світу, і він буквально змінюється.
Ну, це і називається Господній промисел. Бог змінює цей світ відповідно до того, що в нашій душі. Коли наша душа чиста, ми віримо в добро, ми віримо в людей, віримо в себе, віримо, творимо добро, і навколо нас ми віримо, що люди теж творять добро. Ми прощаємо, ми дякуємо, цінуємо те, що маємо свою країну, своїх рідних, своє життя, всі блага, ресурси, то відповідно це випромінюється в цей світ, і цього стає все більше, благ стає більше, добра, миру стає більше, процвітання стає більше. Ми, українці, стаємо більш об'єднані любов'ю, повагою, довірою, більше точок, які нас об'єднують, більше бажань, мрій, які нас об'єднують. Ми стаємо сильніші, успішніші, процвітаючі, і, відповідно, наша країна стає процвітаючою. Тобто все залежить від чистоти наших душ. Тому давайте будемо приступати. Я сподіваюся, за цей час вже приєдналися всі, хто хотів разом з нами онлайн молитися. А всі, хто буде молитися в записі, дивлячись цю молитву, щиро вам за це дякую і бажаю, хай Бог вас благословить, хай Бог дасть вам сильну віру в перемогу України, віру у самих себе, у благополуччя і достаток. І хай Бог дасть вам спокій в душі, і мир та спокій, і процвітання навколо вас, у вашій родині, у вашому місті, у всій вашій громаді. З Господом Богом давайте будемо розпочинати. Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно і спокійно, Господи, спокійно приймаю усе, що Ти даєш мені пережити. Бо я покладаюсь на Тебе, бо я в усьому довіряюсь Тобі, бо я вірю в Тебе і люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе.
Господи, я розкаюся. Я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни пішли на нас війною, і в нас зараз триває кровопролитна війна. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, пробач мені. Будь ласка, Господи, пробач мої гріхи, мої злі думки, мої зневіри. Прошу Тебе, Господи, пробач мені. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що Ти вибачив мені і що Ти виправив цю ситуацію, що склалася в моїй країні, і приготував для України перемогу, благословив українців перемогти у війні з Росією. Тобто благословив усіх нас зберегти свою країну і свою державу, зберегти свою незалежність, жити в мирі, в мирних містах, в мирних громадах, жити в достатку і процвітати. І щоб не тільки ми процвітали, і наша держава процвітала, і наша культура і мова процвітала, і наші діти, і наступні покоління процвітали. Господи, дякую Тобі за Твоє милосердя до нас, за Твою безумовну любов і за те, що Ти огортаєш нас любов'ю та підтримкою, за те, що Ти піклуєшся про Україну і про всіх-всіх українців, де б вони зараз не перебували. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Я люблю Тебе, Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю, всіма думками своїми. І я приймаю спокійно, смиренно і з вдячністю усе, що Ти даєш мені пережити. Все, що відбулося сьогодні в моєму цей день. Я приймаю, Господи, все, що відбувається в моїй країні. Як би воно не виглядало, я все приймаю, бо я довіряю Тобі. Бо я покладаюсь, Господи, на Тебе. Бо я знаю, що Ти любиш, що Ти чоловіколюбець, що Ти милосердний. Господи, Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Мені дуже шкода, що росіяни пішли на нас війною, що тероризують всю нашу країну, тероризують обстрілами мирні міста, обстрілюють магазини, кафе, житлові будинки. Господи, мені дуже шкода, що сотні тисяч українців зараз знаходяться на фронті. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, пробач мені, пробач моїм рідним, пробач усім українцям, пробач нашим предкам ті наші неправильні, злі думки, ті наші гріхи, що привели до цього, що стали причиною війни у нашій країні. Будь ласка, Господи, пробач нам. Прошу Тебе, Господи, милосердний Батько наш Небесний, прошу Тебе, пробач нам гріхи наші. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що Ти чуєш наші молитви. Дякую Тобі, Господи, що Ти милосердний до нас, що Ти пробачив нам гріхи наші, що Ти очистив наші душі, очистив наші свідомості, наше сприйняття цього світу і наповнив наші душі любов'ю от самих до себе, до своїх рідних, до своєї батьківщини, до своєї країни, до своєї землі, наповнив нас вдячністю за всі ті неймовірні блага, що ми маємо, вдячністю за нашу неймовірну землю, вдячністю за нашу країну, вдячністю за нашу мову і культуру, за всі ресурси, які має наша земля, за наше здоров'я, за наших рідних, близьких, дітей, батьків, любимих людей. Господи, дякую Тобі за це. Господи, дякую Тобі, що Ти наповнюєш нас, зміцнюєш силу нашого духу і наповнюєш нас вірою в те, що ми збережемо свою країну, що ми збережемо свою незалежність, що ми будемо зміцнюватися з кожним роком, що ми переможемо у війні з Росією, і що ми всі українці процвітатимемо, що настане час, коли відбудеться бебі-бум у нашій країні, і кількість українців буде стрімко зростати. Господи, дякую Тобі за це. Дякую Тобі, Господи, за всі блага, що Ти нам даєш.
Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Господи, дякую Тобі за всі ресурси, що Ти нам даєш, що Ти благословляєш нас, підтримуєш нас, що Ти підтримуєш наших військових, що Ти надихаєш нас ділитися, допомагати нашим військовим Збройним силам України, допомагати людям навколо нас, допомагати дітям, які втратили батьків через війну, допомагати людям похилого віку, самотнім людям, нашим сусідам допомагати. Господи, дякую Тобі, що Ти робиш, надихаєш нас бути добрими людьми і даєш нам добро, ресурси, щоб ми ділилися з іншими людьми, творили це добро і допомагали і собі, і іншим людям. Дякую Тобі, Господи. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я приймаю, Господи, все, що Ти мені даєш пережити, бо я довіряю Тобі, бо я люблю Тебе. І я прошу, Господи, вибачення в Тебе. Прошу Тебе, пробач мені те, що я впустив у свою душу зневірюючі думки, те, що я впустив у свою душу різні страхи, хвилювання, те, що я впустив у свою душу образи через гординю свою, образи на батьків, на своїх рідних, на інших людей. Будь ласка, прости, Господи, гріхи мої. Прости мої злі думки, які привели до того, що моя країна ослабла, що в моїй країні триває війна. Прошу Тебе, Господи, пробач мені. Дякую Тобі, Господи, що пробачив мені, що виправив цю ситуацію, що склалася в моїй країні. І для мене, і для всіх людей, кого вона стосується. І приготував для України перемогу, а для українців життя в достатку, в своїй країні, на своїй землі, і приготував для нас процвітання, і не тільки для нас, а й для наших дітей, і дітей наших дітей, наступних поколінь українців. Дякую Тобі, Господи. Господи, слава Тобі, слава Україні, слава Господу Богу і слава нашим героям, що захищають нашу країну, сміливим людям, які сповнені Божої сміливості, натхнення. Слава Господу Богу!
Щиро дякую вам, що ви молитеся, що ви бажаєте людям добра, що ви бажаєте собі добра, що ви бажаєте своїм рідним добра, що ви бажаєте своєму місту, своїй громаді добра, що ви бажаєте військовим українським добра. Дякую вам за це. Хай Бог вас оберігає, хай Бог оберігає ваших рідних, хай Бог благословить вас, благословляє в ваших починаннях, у ваших справах, у вашій роботі, у вашому бізнесі, у вашій діяльності. Хай Господь Бог дасть вам процвітання, хай Господь Бог дасть вашим рідним процвітання, вашим близьким, любимим процвітання і достаток. Бажаю вам добра. На добраніч.